Як маленьке сонечко перестало боятися темряви. Жило собі маленьке сонечко, воно дуже любило гратися з дітками вдень, зігріваючи їх своїми теплими промінчиками. Але як тільки наставала ніч, сонечко ховалося за хмарку і починало боятися. А що як в темряві живуть монстри, думала сонечко, а що як вони мене зловлять? Одного разу вночі, коли сонечко знову тремтіло від страху, воно почуло тихий голосок. Не бійся, сонечко, темрява ця не страшна, а чарівна. Сонечко здивовано оглянулося і побачило маленьку зіроньку, яка сяяла поруч. Розкажи мені, зіронько, чому темрява чарівна? Попросила сонечко. Темрява – це час для мрій та відпочинку. Коли стає темно, дітки засинають і бачать чарівні сни. А ще в темряві можна побачити багато цікавого. Наприклад, запитала сонечко. Наприклад, мене. А ще місяць, який світить своїм сріблим світлом, та інші зірочки, які розсипані по всьому небі, як коштовні камені. Сонечко замислилося. І справді, в темряві було щось особливе, щось загадкове і красиве. А монстри? Знову запитала сонечко. Монстри живуть тільки в нашій уяві. Насправді їх не існує. Якщо ти боїшся, спробуй уявити щось хороше, щось веселе, і ти побачиш, що страх зникне. Сонечко послухало зіроньку і вирішило спробувати. Воно заплющило очі і уявило собі, що грається з дітками на лузі, що вони сміються і радіють, і страх почав відступати. Відтоді сонечко перестало боятися темряви. Воно зрозуміло, що темрява – це не час для страху, а час для мрій, відпочинку та відкриттів, а ще час для дружби з маленькою зіронькою, яка завжди готова допомогти і підтримати.